Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити своїй новій розмальовці. Це свіженька, найновіша розмальовка від Lulu Mayo, яка має назву «Будиночок чудес Лулу». Мабуть, так буде найбільш коректно перекласти назву цієї розмальовки. Отже, я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати з нею знайомитись. Як завжди, знайомство я хотіла б почати саме з технічних характеристик книги, ну а те, чому я раніше не мала розмальовок від Лулу і чому саме ця стала першою, я розкажу вам вже в процесі огляду. Отже, якщо ми цю розмальовку порівняємо з книжкою А4, то ми побачимо, що вона така сама по ширині, тобто десь сантиметрів 20, і по висоті, я думаю, що десь орієнтовно 22 см. Ось ви можете бачити в порівнянні з розмальовочкою А4. Мені так якось краще сприймається. Пишіть, до речі, як вам, чи є сенс вимірювати сантиметри. Сама розмальовка, вона прошита, ось ви можете побачити, точно вона не розпадеться, не розвалиться. Її розмір мене дуже порадував, коли я сьогодні її отримала, тому що я не мала справу з її розмальовками раніше, проте я бачила розмальовки від Лулу від українських видавництв і в магазинах, тримала їх в руках, гортала, і наші розмальовочки менші. Можливо, це саме ця частина, вона має такий нестандартний розмір, але розмір для мене, мені видається, він дійсно досить нестандартним, я не маю в своїй колекції книжок такого розміру. І за рахунок цього вона для мене має ще один плюс, чому розкажу далі. Сама обкладинка з такого звичайного матового картону з такими певними глянцевими елементами. Бачите, тут сама дівчинка з драконом і на звороті ось такий хтось. <laughs> Навіть не знаю, хто це. Дуже гарна, мила розмальовочка. Ну, почнімо її вже гортати. Власне, починається вона в нас з ось такої мініатюрки, і наскільки я зрозуміла, ця книга, вона присвячена якраз ось цій дівчинці, тобто вона для мене певною мірою є персоналізована, і це перший плюс і перший аргумент на користь того, що чому я саме її купила. Щось важко було вимовити це все. Я не мала раніше розмальовок від Лулу, і ось ця якраз перша. Першою причиною стало те, що вона інакша, вона персоналізована, вона має головного героя, власне, ось цю дівчинку. Я думаю, що це якраз є сама Лулу. Мені дуже це сподобалось, це щось нове і щось незвичне. Другий плюс, як ви можете бачити, в цій ілюстрації тут вони односторонні. І це неймовірно класно, тому що ілюстрації Лулу, вони заповнені дуже часто, по максимуму, дуже багато дрібних деталей є, і Певною мірою спростити собі роботу можна за допомогою спиртових маркерів, але якщо в тебе розмальовка двостороння, то, звісно ж, маркери ти там використати не можеш. А коли всі ілюстрації вони односторонні, то спиртові маркери можуть дійсно значно спростити свою роботу. Дуже мені сподобалося, що зворот в кожній ілюстрації він не просто білий, а він має ось такий гарний паттерн з різних звіряток. Бачите, тут вони жовтенькі, тут вони блакитні. І ось на кожній, кожній сторінці ми з вами будемо бачити ось такий гарний зворот, який буде нам десь піднімати настрій і <laughs> налаштовувати нас на творчість. Що в цій книзі мені ще сподобалось? Мені сподобалося, що це певною мірою є така собі квінтесенція всіх її попередніх розмальовок, тому що тут, крім головної героїні, будуть присутні всі ті самі персонажі, яких Лулу малювала в своїх попередніх розмальовках. Є і панди, є і котики, є і хто там, ми бачимо, їжачків, хоча, до речі, в неї, мені здається, не було розмальовки про їжачків. Ну, тобто, не маючи попередніх розмальовок від Лулу, мені здається, саме ця – це найкращий вибір. До речі, дивіться, яка красива ілюстрація з пирогом. Мабуть, вона мені одна з тих, які мені найбільше подобаються. Вона не складна, дивіться, який смачний апетитний пиріг і два їжачка. От. Дуже, до речі, багато полуниці намальовано в цій книзі. Я звернула увагу на те, що лінії, вони такої приємної товщини, вони не затовсті, вони не сказати, щоб там затонкі, але, бачите, лінії вони можуть бути різної товщини. От ті, які показують нам голочки в їжачка, вони такі, ну, набагато тонші, а основний лайн, він товщий. І для мене цей лайн доволі приємно виглядає. І є ілюстрації різної складності, як ось ця з пирогом, вона здається легшою. Є ось такі ілюстрації, які заповнені вже на 100%, тобто на них там трішки більше часу буде витрачатися. Ось ця картинка мені теж дуже подобається. Подивіться на саму ось цю дівчинку. Вона вже тут така причепурилася з такою зачіскою модною. <laughs> Мені дуже подобається. Ще зверніть увагу на капелюха в мавпи, зверху котик сидить. Ну, оці деталі, вони, звісно, в Лулу мені завжди подобалися. Мені завжди подобалось дивитися, як хтось розмальовує її книжки. Особливо, ну, вміють певні колористи підібрати так кольори, що воно настільки все круто виглядає, гармонійно виглядає. Особливо класно, коли Вміють Лулу розмальовувати в обмеженій палітрі. Ну, це дуже класно, але для мене це завжди видавалося неймовірно складно. До речі, ще ось ця ілюстрація, дивіться, яка гарна, з величезним котом. Я, до речі, десь признаюся вам, таємницю розкрию. <laughs> Я мрію, щоб мій котик теж виріс таким великим. Єдиний момент, мені його тоді буде в укриття важко носити, не знаю, якусь тачанку тоді треба буде купувати. Але дуже було б класно, щоб котик був дійсно таким величезним. Виглядає прям розкішно. І ось теж ще кошенятка, подивіться, яке класне. Я вам теж піднесу ближче, щоб ви побачили. Ну і так, взагалі, бачите. Не дивлячись на те, що дуже багато деталей, ця ілюстрація, до речі, для демонстрації моїх слів дуже підходить. Бачите, деталей дуже багато. Але за рахунок того, що книжка вона більша, ніж я собі уявляла, ці деталі, вони не виглядають занадто дрібними, тобто вони виглядають такими, що ти їх дійсно можеш безпроблемно розмалювати. Тому що я ті книжки, які дивилася, ну, це були попередні її розмальовки, то мені здавалося, що там деталі значно дрібніші, тут вони якось для мене мають такий більш приємний розмір, і мені здається, розмальовувати їх буде приємніше, ну, принаймні для мене. Також в цій книзі достатньо непоганий папір, наскільки мені здалося, поки що я його не тестувала, але якщо ми говоримо саме про товщину паперу, можете послухати, він достатньо непоганий, я не знаю, може грамів, ну, мабуть, більше, ніж 120, мені так здається. Він такий прям, ну, може ви чуєте, прям такий достатньо добротний. І папір тут білий. Є розмальовка, де папір такий теплий білий, де навіть є такого більш жовтуватого кольору. Тут він білий і достатньо щільний. Цікаво буде спробувати, як тут будуть поводити себе різні кольорові олівці. Звісно ж, маркери спиртові. Ну, маркери точно будуть себе гарно поводити. Дуже красива ця ілюстрація, де сама дівчинка обіймає дракона, і там навіть і їжачок, і пташечка. Ну, тобто, дійсно, якщо не маєте попередніх розмальовок від Лулу, то, мабуть, ця книжка – це найкращий варіант. Мені дуже подобалися кошенята, коли вони вийшли, здається, в березні цього року. Вони мені дуже сподобалися. Я навіть подумала, можливо, все ж спробувати придбати собі цю розмальовку, а потім зрозуміла, що вона для мене Заскладна, тому що дуже багато деталей, вона двостороння, я навіть теоретично не можу собі там спростити задачу, якщо мені буде потрібно. І врешті я її не придбала, і буквально одразу я побачила про анонс нової розмальовки, ось цієї, і я зрозуміла, що все, я точно її хочу, тому що ця мила дівчинка, вона мене просто підкорила. Хочу вам ще одну ілюстрацію показати. Дивіться, яка вона мила, в неї така дуже сезонна літня сукня з лимонами, дуже-дуже гарна. Причепурилася вже кудись йти. До речі, дуже багато різних деталей, одягу багато, от, але я не знаю, чи зможу я кудись сюди використовувати декоративні скотчі, треба буде думати, тому що мені якось здається, знаєте, вона і так перенасичена трохи деталями, і, можливо, скотчики тут будуть недоречні, але потрібно буде пробувати. Якісь елементи точно можна, я думаю, буде і прикрасити. Тут ми бачимо нашу головну героїню в образі русалки, яка приймає ванну, теж і котик, і резинові каченята, все як потрібно. Читають книжки. Ось ця ілюстрація прикольна. Там була теж картинка, де наша головна героїня, зараз я вам її відшукаю, обіймається з ось цією дівчинкою. Дивіться, це дівчинка якась, мабуть, це фея, бо вона з крильцями, в неї таке гарне довге волосся, і в неї сукня, немов квіточка. І ось тут ми теж її бачимо. Бачите, одна і та сама феєчка. Але головна героїня вже в іншій сукні. Суконь у неї, певно, дуже багато. Ось це теж дуже класна ілюстрація, така вона максимально затишна. Мені подобається, що Лулу, вона не зраджує своїм принципом малювати саме ось таку милоту, і що в цій розмальовці вона додала всіх тих персонажів. І від цього книга ще більш мила, як для мене. Тобто, знаєте, вона нагадує і про її попередні розмальовки. Ось такі котики вже з такими великими оченятами, то вони дуже нагадують мені якраз ось цю розмальовку саме про кошенят, яка мені сподобалася, яку я вирішила, що я не подужаю. І насправді я думаю, що мені достатньо буде однієї розмальовки, вона і так вона товста, в ній багато ілюстрацій, і буде достатньо, я думаю, що однієї. Ще ось ця картинка дуже прикольна, подивіться на неї, вона хеллоуінська. Ми бачимо нашу головну героїню на мітлі в такому гострому капелюсі. Дуже класна картинка. Ось тут бачимо монстриків з гарбузами, тобто така вона дуже сезонна ілюстрація, проте тут, наскільки я зрозуміла, немає саме зимових ілюстрацій, тобто є ось хеллоуінська і там ще одна, здається, осіння є ілюстрація.
Зимових немає. Ось ця ілюстрація осіння, бачите, в неї сукня вже з жолудями, дуже гарна, дуже прикольна. І ось ця ілюстрація, наприклад, вона, як на мене, зовсім не складна, тобто на неї можна витратити там один-два вечора і вона буде готова. А є щось складніше, як ось ця сторіночка. Щоб її розмалювати, то, звісно, потрібно буде <laughs> набагато більше зусиль. Але всі детальки, вони всі зрозумілі. Знаєте, зараз, коли так багато штучного інтелекту, навіть в розмальовках, то коли ти розумієш, що розмальовка намальована з любов'ю від руки, і от саме ця книга, мені здається, вона дійсно намальована з любов'ю, вона прям така якась дуже особлива, дуже тепла, вона прям дуже мені сподобалась. І ось ця ілюстрація, це, власне, тут вже остання сторіночка в розмальовці, де Лулу зі свого будиночку дивиться на сад, а там купа, купа всіх. Є і слон, і жираф, і купа монстриків. Остання сторіночка в нас присвячена самій Лулу, ми можемо про неї трішки більше почитати. Ну і цю сторіночку ми, власне, можемо теж використати як тестову сторінку, спробувати тут папір, подивитися, як він поводить себе з різними художніми матеріалами, ну і потім одразу приступати вже до розмальовування. Власне, ось така нова розмальовочка в мене сьогодні з'явилася. Напишіть ваш коментар, чи розмальовуєте ви розмальовки від Лулу, чи, можливо, так як і я, раніше ніколи не мали з ними справи. Мені буде цікаво почитати, якщо розмальовуєте, то давайте якісь свої поради щодо роботи з її книжками. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Звісно ж, бажаю вам якомога більше натхнення, більше часу на улюблене хобі, здоров'я вам і безпеки. До зустрічі!